Продовжаю культиватор робити. Так в мене буде, виходить, прицепне. Тут буде на валу воно, виходить. Вал буде ідентичний, що на сівалки, що ось вал. Що на сівалки, що на культиваторі. Получається, чуть-чуть одійшов 60-м. Це виходить 60 на 80 квадрат. Потім оця 60 на 80, вона буде, виходить, перекривати ще сюди, на оцю заходить 2 см. Ну і оцим, виходить, кронштейном воно буде все соєдинять. Потім нагрію, отут прогрію і зігну, щоб отут соєдинялося. Тут трошки прошльопав. <clears throat> Ну нічого. Воно, я думаю, що на скорость не влиятиме. Положиться прутик, завариться і буде нормально. Зараз я його зніму, за що зафіксував, щоб його не потягнуло ніде не. І буду займатися оцею кронштейнами цими. Так. Працюю. Це що в мене виходить. Вже ось кинув перегородку. До перегородки прихватився ось кронштейном оцим, що в мене буде ось овал. Отак воно все, можна так сказати, порнографія буде. Ось, бачите. Ну, тут ще позаглушую. Воно, виходить, оце тягло буде з середнім брусом соєдинятися якраз буде усилие. Воно оце буде ось, виходить, цей квадрат соєдинений з цим, цей з цим, а це все вместе його, виходить, звариться. Потім оце буде прицепне, як воно те під винт, воно буде тоді, виходить, соєдинять. Зараз примерно покажу. Отак. Вони будуть якби дві отак соєдинятися. Получається, що тут буде нахльост 2 см, получається, ще отут буде оцей 60, а цей, ну, получається, буде перекривати 2 см. І теж буде його держати. Якось отак. Ну що, я тут, в принципі, можна б його було і перевернути вже.
Так що тут наче такого вже нема нічого. Пройду, зараз продивлюся, потім буде видно. В принципі, раму практически всю зготовив. Получилося. Прицепне. Возможно, ще отут розпорку так дам. Ну, не знаю, подивлюся, як воно буде себе вести. Зараз можу вже, в принципі, нацепляти на трактор. В общем, зацепився. Все тут нормально. Перший, виходить, раз піднімаю. Його цей культиватор перероблений. Оп. Я буду, думаю, що буде достатньо хорошо все. Оп. Це такий саморобний генерал. Отак ось зробив прицепне на валові. Ну, це зараз думаю, чи придумаю, чи каток зробити сплошний. Оце 3,5 метра получається. Це в мене є каток, я придбав. Ну, їх, вернее, два таких, вони метр 5. Думаю, так взяти, розрізати. І получається, що і можна отут одрізати, а той он другий там з тої сторони, між ними разницю вставку вставить, зварить їх у кучу. І буде один цельний сплошний каток. Як ви думаєте? Це тут так ось вийшло. Хорошо, плохо.
Ну, цей каток ще під вопросом. Ну, як під вопросом. Якщо дуже буде горіти, то я быстренько, ось ці ось стоять кронштейни. Гребенка стоїть. Быстренько накидаю, там доварю і вперед. Подивимося, що вийде.